Зазвичай одна людина дорівнює один клієнт, дорівнює один проект. Але є люди, з якими ми працюємо, які займаються real estate ом професійно, чи то real estate агенти, чи то інвестори, якщо можна їх так назвати. І вони телефонують до мене тоді, коли вони хочуть купляти будинок, щоб подивитися, чи можна буде щось від страхової компанії отримати, якщо, не дай Боже, щось трапиться, чи ні. І ось дивіться, я вам покажу один з таких прикладів. У нас є ось так, це Мандалайн, Ілліної. Значить, був оригінальне дерево просто, що зроблений будинок. Зверху вони ставили таку прослойку, яка покрита якоюсь плівкою, да, фольгою, щоб вода не попадала туди. Потім вони поставили інший слой, отакі панелі якось це, бачите? Потім вони вирішили, ні, треба що. І це за 100 років останні. Зверху поставили ізоляцію, а зверху вже пластиковий сайдинг. Коли таке трапляється, так не має бути. Тому знаєте що? Можна знайти, якщо невеликі пошкодження навіть, якщо у вас є хороший insurance policy, яке покриває вимоги по закону і покриває доступність чи недоступність матеріалів, то ось такий сендвіч може дорівнювати заміна повністю всього фасаду по периметру вашого будинку. Пам'ятайте, купляти будинок — це не тільки про те, що вам подобається, а й те, що фінансово вигідно. Хочете дізнатися більше, підписуйтеся на канал, ми постимо 5 відео кожного дня, щоб не пропустити корисний контент про те, як вам, як власнику будинку в Чикаго і околицях, зекономити гроші на своєму ж будинку.